Переверніть цю монету, що коли люди приходять до вас, вони теж хочуть вам сподобатись. Тут, скоріше, навіть не про страждання в стосунках, а про страждання по життю. Ну, ні, це не по-християнськи. Я рада вас вітати, мене звати Ірина, ви на моєму каналі, і це рубрика «Тікітакі». Сьогодні в нас на обговоренні дуже важлива тема, яка змусила мене задуматись. Якщо ви дивилися попереднє відео, якщо ні, подивіться, поставте лайк, напишіть коментар. Оці всі шняшки, вони допоможуть моєму каналу. Дякую. Я завжди говорила фразу словами через рот. Це просто моя канонічна фраза, якої я притрималась, про яку я думала, яку я всім <laughs> говорила, яка була моїм таким тотемом. У мене навіть якийсь період в шапці профілю Ютуба стояла ця фраза, тому що мені здавалося, що вона доволі конкретно характеризує те, про що я говорю, про те, що якщо є якась проблема, то треба її обговорити. Якщо ви не скажете, ніхто думки не читає. Але, але, сьогодні поговоримо про те, що це не працює. Як таке можливо вообще? Це я розказую всім, що дуже важливо в стосунках розмовляти. І все одно кожного разу, коли мені щось не так, замикаюсь в собі, не говорю, подумки пакую речі кудись. І починаю нове життя. Скільки б ви не їхали, куди б ви не їхали, ви завжди берете з собою себе. Тому втекти, на жаль, не вийде. І так, те саме канонічне відео, яке просто потрапило мені ось сюди.
Проблеми розмовами не вирішуються. Дуже багато є статей, відео, де говорять, якщо вам щось не подобається в стосунках, сядьте і поговоріть. Розкажіть своєму партнерові чи партнерці, що вам не подобається. Крапка. І мається на увазі, що інша людина має це все усвідомити і якось втілити в життя. Ну, а так зразу, так, тепер я все розумію, тепер я буду для тебе все робити. Насправді ця штука не працює. І багато в реальності людей поламало стосунки і відчуло багато болю, тоді, коли вони раз розмовляли, нічого не відбувається, два розмовляли, нічого не відбувається, десять разів розмовляли, нічого не відбувається. І всередині страшенний біль, тобі що, складно зробити так, як я хочу? Але а, мало хто насправді думає категорію, що людина має свою точку зору. І ця точка зору формується кожним днем її життя. От якщо їй тридцять п'ять років, тридцять п'ять років вона дихала, тридцять п'ять років вона думала, тридцять п'ять років вона якось комуніцювала з цим світом. І у неї стверджувалася та чи інша точка зору. І вона є її частиною.
І не можна отак в розмові сказати «змінися». От з якого дива? От людина, якій болить, наприклад, говорить, ти для мене що, не можеш це зробити, тобі що складно? Так думає людина, яка пропонує зміни. І так, їй теж багато років, вона має право на цю думку. А з іншого боку людина, яка теж щодня, як я вже казала, стверджувала себе якось. І вона інша. Тож ці розмови ні до чого не призводять, окрім болю, непорозуміння і образ. На те, що тобі що складно. А що насправді працює? Насправді працює те, що коли ми перестаємо в стосунках хотіти, щоб інша людина стала під нас підлаштувалася, от, що вона має виконати наші забаганки, що вона має стати такою, якою ми хочемо бачити. Це не працююча історія, а працює наступне. Працює, коли ми починаємо розуміти, що наше щастя в стосунках залежить лише від нас. Якщо ми а, створюємо собі хороший настрій, дивіться, посваритися досить складно, коли у мене хороший настрій.
Навіть якщо в мене хороший настрій, зі мною дуже легко посваритися. Якщо це близька людина, яка знає якісь твої тригери, непропрацьовані частини, а зачасту люди, які ходять в терапію, вони в інших бачать це, то дуже легко посваритися, дуже легко натиснути на цю точку і вивести людину. Просто інше питання, що якщо ти її любиш, то ти цього не робиш, але я розумію, що вона має на увазі якісь побутові речі, що там е, ти там чашки не помив, ще щось. Ем, то якщо в мене хороший настрій, я така, ну, окей, я помию, ну, типа, ти якось легко до цього відносишся. І плюс ще до попереднього, що вона казала, я просто зараз проговорюю, тому що потім я забуваю і на монтажі така, а, я хотіла ще оце і оце сказати. Тут схожий вайб з фразою, що вибачення без якихось змін – це маніпуляція. Або, можна сказати, просто пусті слова. Тому що коли тобі дійсно шкода, що ти якось погано вчинив з іншою людиною, то ти спробуєш якось уникнути цього. Або, як мінімум, ти будеш знати, що ці твої дії наносять не самі найкращі почуття.
А хто відповідає за мій настрій? Я, не інша людина. Я відповідаю за свій настрій. І коли він у мене хороший, і я дбаю про те, щоб він був хорошим, і не треба казати, що мені хтось його зіпсував. Подбайте про те, щоб у вас був хороший настрій, вам його складно буде зіпсувати. І вам не хочеться сваритися в цьому настрої. Да? Друга річ, про яку потрібно пам'ятати в стосунках. Думати добре про себе і про людину, з якою ми в стосунках. І це звичка. Ми часто призвичаємося думати про людей погано, а треба навчитися думати про них добре. І це має бути звичка. І тоді хороший настрій, звичка думати про людину добре. Ну, блін, ну, може, помилилася.
Тут ще важливо не приймати на особистий рахунок, що от якщо людина помилилася. І от саме в негативному мисленні ми такі, ну от вона спеціально це зробила, щоб нам зробити неприємно. Щоб от вона знає і вона спеціально це зробила. А може вона просто забула, чи ще щось, чи провтикала. Якщо ми провтикуємось, то ми знаємо причину, чому ми провтикуємось. Ну просто з голови вилетіло, це не спеціально. Але оце в негативному е, мисленні, коли ти ставишся до людини з якимось негативним вайбом, то ти обов'язково приймаєш всі е, якісь такі провтики в колкості, в колкості, що ага, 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 спеціально це зробив, да? Ти хотів, щоб я страждала? Що ще я хотіла сказати? А, е, просто згадайте себе, коли ви йдете в якусь нову компанію, або просто ви йдете на нову роботу, або знайомитеся з новими людьми. І от ви, наприклад, хвилюєтесь, не знаю, можливо, у вас інакше, але в мене як? Я хочу, щоб все пройшло добре, щоб ми класно скомунікували, щоб в нас вдалося якось знайти цей контакт. Тобто я йду до людини з думками про те, що я сподіваюся, ну, тобто і я хвилююся, що все пройде добре. Я хочу е, так чи інакше сподобатись. Я розумію, що е, людина – це не гроші, і всім подобатись неможливо, але якщо це для тебе важливо, не важливо, важливо. Якщо для тебе важливо проявити якесь перше класне враження, то ти намагаєшся як краще зробити. І просто переверніть цю монету, що коли люди приходять до вас, вони теж хочуть вам сподобатись. Якщо ви хвилюєтесь, просто прийміть, що інша людина теж може хвилюватися, і теж вона хоче вам сподобатись, і теж вона хоче якось з вами скомунікувати. Тобто, якщо ви приходите вже з думкою, що я всім не подобаюсь, вони мені всі не подобаються, все погано, я точно зроблю щось не то, щось не так, то ви і будь-які дії іншої людини будете приймати через оцю призму якоїсь негативної.
Може, так думає людина, ну ж класна людина, ну може, має право на свою точку зору? Має. Абсолютно точно. І третє, потрібно бути розслабленими. Бо якщо ми не розслаблені, взагалі досить складно. Коли ми напружені, коли ми не задоволені чимось в своїм житті, і ні, не партнером, а ми не задоволені своїм життям, ми за нього керуємо, це наше життя, наша відповідальність. Ось ці три пункти: хороший настрій, добре думаю про себе, іншу людину, і бути розслабленою, тобто дбати про це. Тоді виникає унікальна абсолютно ситуація. Ми перестаємо страждати в стосунках, І вчимося в них отримувати задоволення. І тоді діалог виглядає зовсім інакше.
Тут, скоріше, навіть не про страждання в стосунках, а про страждання по життю, коли ти недовольний роботою, але не змінюєш її, тому що це стабільність. Недовольний е, житлом, де ти живеш, але ти не переїжджаєш, не робиш ремонт, і ти просто ходиш недовольний, що це все не то, все не так, але при цьому не приймаєш ніяких дій, щоб це змінити. Тому неважливо, ви в стосунках чи ні, для вас це все буде одразу таке перманентне мислення, повністю налаштовуючи на те, що все проти мене, все погано, весь світ поганий.
Діалог виглядає так. Ми кажемо іншій людині: слухай, тобі подобається робити отак, роби так, я буду робити отак. І це величезна зміна. Ми не кажемо, роби, як мені потрібно. Ми кажемо, тобі так подобається? Роби, звісно, ти ж, я поважаю твою точку зору. Але я хочу робити отак. Ну, я поважаю себе і свою точку зору. Все, жити а, не мішає. І
Жити не мішає, але тут саме прикол, після терапії з'являється ця штука. Живи як хочеш, але, ну, я буду жити як я хочу. Але люди, з якими ви спілкувалися, які якимись моментами користувалися, тому що це було зручно, або ви співпадали травмами. Я зараз гіперболізую, але це проявляється в якихось мілких таких фразочках, діях. А я що тобі дозволяв? Дозволяла тобі так робити? Ну, ні, це не по-християнськи. Чому це тут вилізло? <laughs> Ну, це просто дуже класно характеризує, що от саме християни, боже, я зараз нариваюся на таку, що от християни такі, ось моя віра, вона отака, і ви маєте в неї теж вірити. От не можна робити отак, не можна отак. Я зустрічала таке, що я йду по місту, і до мене починають чіплятися, давайте поговоримо, давайте я вам книжечки всуну. Я не хочу, щоб це говорилося про всіх віруючих, добре? Не про всіх, саме про цей типаж, який дуже нав'язливий. Я впевнена, що ви, ну, сто відсотків зустрічали таку людину, яка не каже тобі, ну, я поважаю твою віру, вір в кого хочеш, кому хочеш, як хочеш. Ні. Вони нав'язують, що ти маєш в неділю ходити в церкву, що ти маєш жити отак і отак. Це саме такий, такий типаж, не обов'язково це саме віра. Господи, куди я зариваюся? Ну, до того, що якщо змінитесь ви, це не означає, що зміниться ваш партнер або ваше оточення отак теж. Ви можете <laughs> зіштовхнутися з диким супротивом.
я знаю, що тут зараз всі скажуть, а як же спільна точка зору, а як же компроміси в стосунках? Майже ніколи не буває компромісів. Ну, тому що якщо ви думаєте, що таке компроміс, це коли а, сторони добровільно відмовляються від частини своїх претензій.
А від своїх не хочеться відмовлятися. Це болісно. Ми ж думаємо, що наші претензії на щось там найголовніші претензії в світі, що ми розумніші, нам краще видно. Ми не хочемо від них відмовлятися, але компроміс вимагає, щоб ми теж відмовилися. Інша людина так само думає, їй теж не хочеться. Тож в стосунках кльово працюють розмови, але зовсім іншого характеру. Розмови, які показують наше ставлення до чогось, але не як претензії, не як звинувачення, не як очікування від іншого партнеру «стань таким, як я хочу», або такою, як я хочу, а такі як «тобі подобається так, роби так, мені подобається так, я буду робити так». Все. І ось на цьому справді створюються кльові стосунки.
Чи суперечить це відео тому, що я завжди казала на своєму каналі? Ні. Я завжди казала про те, що є екологічна форма спілкування, екологічна форма донести свою думку, свої бажання, що нам не подобається, що подобається. Навіть в мене є тікітакі з котами, де на котах ми це розбираємо. Ви можете подивитися. Старе відео, господи, скільки я його передивляюся, і я така, боже, я могла це зробити набагато краще. Я там ще й блондинка, уявляєте, якщо хочете, переходьте після того, як додивитесь це відео. Воно не суперечить тому, що я казала. Тому що жінка має на увазі спілкування з претензіями. Типу, роби, як я хочу, тому що я це так хочу. Це донесено у вигляді такого нападу. А коли на тебе нападають, тобі хочеться захиститися. Ти не хочеш приходити до якогось виходу з цієї ситуації, вирішити цю проблему. Ти приходиш до того, ага, на мене нападають, і що б там не казали, це значить, що я якийсь поганий, ця людина каже, що я щось зробив не те, щось не так зі мною. А зазвичай такі напади формулюють, що ти весь не окей. Розумієте, про що я? Розумієте? Це скарб, це скарб. Про те, що не оця подія, а ти в цілому не окей. Екологічна форма, вона каже, дивися, от склалася отака ситуація, в ній мені не окей, давай якось придумаємо з неї вихід. А напад? Ти зробив не так, ти зробила не так, все не так, все погано, а ну припини так робити. Як вона каже, людина тридцять п'ять років так робила, а ти їй кажеш не роби. Вона що, отак за секунду зможе змінитися тільки тому, що ти так сказав? Ну це доволі егоїстично. Про егоїзм, до речі. Все, серйозно, давайте трошки це, бо нам треба хороший настрій, який ми самі собі робимо, до речі. Як я почуваюся, коли хтось запитує у мене щось суперочевидне, і я повинен відповісти серйозно, а не саркастично-іронічно. Ой, що я можу сказати, жиза?
Що робити, якщо ми зустрічаємо якусь інформацію, яка може суперечити сама собі, але з різних джерел? Як зрозуміти, яке правильне, а яке ні?
Що робити, коли ми зустрічаємось з протирічащою інформацією? Наприклад, одні люди говорять, що для того, щоб рухатись вперед, нам досягати успіху, треба більше спілкуватися з людьми, собі мати величезну книгу контактів. Другі люди кажуть, що треба навпаки від'їбатись від всіх і конкретно зайнятися собою. Хтось каже, що треба це поєднувати в собі. Так, що робити з цією протирічащою інформацією? Де тут істина? Я думаю, кожен знає, що всі ми віщаємо зі своєї колокольні. Так? Наша колокольня – це наша система вірувань, що я вважаю правильним і істинним в цьому житті. Вона залежить від того, які базові переконання стоять в моїй психології. Один вірив в Бога, другий не вірив в Бога. Чому? Тому що в одного базове переконання – це Бог є, в другого Бог нема. Так? Отже, як знаходити істину? Залежить все від точок опори, на що ти опираєшся. А ми опираємось на реальність і на наші цілі. Так от, коли одні кажуть, треба спілкуватися з людьми, а інші кажуть, що ні, це означає, що образ життя, образ думок і результат одні люди отримали від першої концепції, а інші від другої концепції. І з цього все виходить, що в залежності від того, що ми хочемо, нам треба те і обирати. Тому що одна стратегія, де більше спілкуватися, буде давати одного роду результати, інша стратегія іншого роду результати. І немає тут нічого ні правильного, ні неправильного. Оба дає свої результати. І треба підібрати лише те, що тобі підходить по тому, що ти вибираєш.
І по твоїм переконанням. Вирізані сцени, обіймаю вас. Чи що, думаєте, що все-таки треба щось сказати, щось додати? У кожного своя призма. Кожен фільтрує через свій фільтр. Як вам такі аналогії? Весь світ поганий. Ой, ледь каву не перевернула! Яка насправді змусила мене задуматись і на дуже довгий час. Твої внутрішні демони не задоволені, що ти пішла у терапію.
Human beings. They're all the same bunch of bastards.
До чого я це вела? <coughs> Я забула.